Книголюба, у мене є проблема, і мені потрібна якась порада. Що з цим робити? Або, можливо, ви скажете мені: "Олег, заспокойся, відчепись від себе і нічого з цим не роби". Моя проблема полягає в тому, що я не хочу читати цикли, серії і так далі, якісь двології. Ну, добре, може, на двологію я погодився б, але типу там трилогії і так далі, і більше. І ви скажете: "Ну так не читай, все елементарно, Олег, ускладнюєш собі життя". Але фішка в тому, що я збираю різноманітні серії, цикли і так далі. В мене, наприклад, є просто від Катерини Самойленко, от дві книги її, і якби є вже третя написана, і можна купити і читати. Але я не хочу. Таке "Дев'ятий дім" і "Біснуватий", я чекаю третю книгу, якби теж добрий вечір. Угу, дякую. У мене є ось така краса, я навіть не пам'ятаю, скільки там буде книг, але так само ми збираємо. Ну, що ж робити, нема. Ще більша проблема в моїй бібліотеці — це книги Ірини Грабовської. І мало того, що я ось це зібрав і не хочу це читати, так в неї буде перевидання її якоїсь там, якщо не помиляюсь, стімпанк історії двології. Я також її хочу, я її хочу, але чи буду і я взагалі це читати, і на що воно мені треба? Я не знаю. Ну, типу, так, щоб ще показати, просто є ось оця історія, так само читаю, якби очікую третю книгу, і знову ж таки буду її купувати. Та <laughs> мій мозок зараз чомусь різко перестав сприймати серії, цикли як якусь класний варіант. Ну, типу, ти береш, читаєш там три плюс книги, не паришся, не переймаєшся через те, що треба обирати щось наступне читати. Тобто ти занурився в історію і дуже довго можеш бути з певними персонажами якби разом. Але зараз мій мозок це скоріш сприймає як задов. Типу, ого, треба сісти і прочитати в сумі історія, там тисяча плюс сторінок, тисяча п'ятсот плюс сторінок. І як тільки я про це задумаюсь, я такий: ох йо, я нічого не хочу, <laughs> нащо воно мені треба? І в принципі, в принципі, я тільки тішу себе думкою тим, що в мене достатньо багато одиночних книг. От, також не працює, ну, десь так штук п'ятнадцять. І в цілому, поки проблема не супер критична, але мене лякає той момент, що я, ну, завершу все-таки, якби я потрошки читаю свої одиночні книги, я їх якби завершу читати або ось-ось завершу, і в мене почнеться якийсь дуже дивний стан під назвою «А що ж робити?». І я не знаю, що з цим робити. Можливо, хтось переживав якийсь такий подібний стан, подібні емоції, можливо, це просто такий в мене період, що треба сконцентруватися на одиночних, відчепитися, знову ж таки, від себе, трошечки перестати тривожитися через те, що нераціонально тривожитися, і, власне, заспокоїтися трошки. Я не знаю, що робити? <laughs> Куди бігти? Що делать? Допоможіть, <laughs> будь ласка.